Дорогі друзі, треті Європейські ігри 2023 року об'єднали на одному великому спортивному майданчику команди дружніх країн, які поважають, цінують і дотримуються принципів Олімпійської хартії. Європейські ігри приймає Польща, наш друг і партнер в непростий час. На цих іграх Україна представлена найкращими представниками, серед яких чемпіони Олімпійських ігор світу та Європи. Ми сьогодні з вами переживаємо важкий період. Ваші однолітки знаходяться на передовій, захищаючи нашу країну від агресії Російської Федерації. А вам доручена честь представляти Україну та підіймати державний прапор на спортивних аренах. Я пишаюся кожним зі спортсменів та тренерів, які будуть представляти Україну на третіх європейських іграх. Попереду важливий і відповідальний період. Це не просто змагання за першість та медалі, а й ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі з багатьох видів спорту. Бажаю кожному піднятися на сходинку своїх мрій, покращити власні результати та здобути для нашої країни найвищі нагороди Європейських ігор. Успіхів та фарту на шляху до перемог! Українці – нація переможців. Разом ми сильніші!